Як дитячі ігри у війну стали реальністю? Компанія «Волинян» влаштувала бізнес на ухилянтах. У Луцьку викрили шахрайський кол-центр. Через Устилуг під виглядом гуманітарки перевозили брендовий одяг. Підсумковий випуск новин на часі. Про головні події дня, що минає, дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працюють Ірина Мироненко та Юрій Куцик. Наші вітання. Сумна звістка надійшла в Камінь-Каширський район із фронту. Молоде життя Віктора Войтка із села Серхів Прилісненської громади забрала війна. Воїн поліг смертю хоробрих за незалежність України. У зв'язку з цим в районі оголошено триденну жалобу. В останню земну дорогу у Ківерцівській громаді провели героя, який віддав своє життя в бою за Україну, Ігоря Думку. сорокавосьмирічний солдат помер шістнадцятого жовтня цього року від поранень, отриманих під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Новоандріївка Запорізької області. Вчора у неділю відбулася заупокійна панахида за загиблим захисником. Смерть Ігоря Думки – це не тільки біль родини, це біль усієї громади та усієї країни. Адже чоловік був справжнім патріотом та вірним захисником України. Ковельчани віддали шану та провели в останню дорогу земляка Олександра Дементьєва. До лав Зе Се У чоловіка мобілізували у вересні цього року, а дев'ятнадцятого жовтня він загинув від ворожого обстрілу на Куп'янському напрямку. Олександр корінний ковельчанин, навчався в ліцеї номер одинадцять, закінчив професійно-технічне училище, служив в українському Криму десантником. Чоловік був надійною опорою своїй мамі, хорошим другом, колегою, наставником і прикладом у житті для сина Андрія. В обласному центрі Волині попрощались з героєм. Андрій Булгаков не став відсиджуватись вдома, хоча й мав можливість не йти до війська. Любов до країни та чоловічий обов'язок все ж побороли страх перед ворогом та смертю. На жаль, додому він так і не привіз звістку про омріяну перемогу.
У кафедральному соборі Святої Трійці відспівали ще одного лучанина – військового Андрія Булгакова. сорокасемирічний чоловік служив у теробороні Луцька, згодом продовжив військову службу у лавах Зе Се У. Загинув Андрій Булгаков шістнадцятого жовтня внаслідок ворожого артобстрілу на Херсонщині.
Ми сьогодні дякуємо йому за те, що він до останнього виконав свій чоловічий обов'язок, обов'язок воїна, захисника, не пошкодувавши себе, а склавши своє молоде життя в жертву за всіх нас і за майбутнє України як незалежної держави.
Провести в останню дорогу і віддати останню шану прийшли друзі, колеги, побратими і незнайомі з Андрієм люди, за чию свободу й загинув мужній воїн.
Прекрасна світла людина, яка пішла воювати, міг не йти, в нього була бронь, інвалідність і так далі. Починав він в борі у нас, те саме, от, потім пішов на аеродром. На аеродром, на аеродромі також міг далі служити, нікуди не, але він визвався добровольцем на передню лінію. Він вважав своїм обов'язком, дочка його є, є ким гордитися. Батько в неї герой і загинув героєм.
Донька загиблого Андрія Булгакова прийшла на прощання з татом в його військовій формі. Для неї, як і для багатьох, він залишиться в пам'яті як мужній та відважний чоловік, справжній герой.
Він перед тим, як поїхати під Херсон, він, він написав мені, що пробач мене за все, як він мене любив. І да, я хочу сказати, що дуже люблю свого тата.
Він сам пішов, він не був воєннообязаний, але він пішов сам. Він був хорошим, очень добрым, добрым человеком.
В останню дорогу прийшла провести Андрія і пані Валерія, яка з теплом згадує про свого однокласника Андрія.
Він був такий е, спокійний, дуже ніжний хлопчик. От, і я не можу повірити, що його зараз немає. Мені, мені дуже, я дуже співчуваю батькам його, діткам, сім'ї. Царство йому небесне, земля пухом. Ну, він назавжди буде в наших серцях, ми все життя будемо вдячні за те, що він зробив для всіх.
Поховали Андрія Булгакова на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа.
На превеликий жаль, ще одна сім'я залишилася без свого захисника, батьки залишилися без сина, родичі залишилися без свого родича. І таких сімей з кожним днем більше. Тому нам потрібно зробити все від нас залежне, кожному з нас, для того, щоб якомога швидше наблизити нашу перемогу і щоб вона наступила з якомога меншими втратами.
Вічна пам'ять та честь усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять та шана героям. Я не військова людина, мені котика навіть шкода. тридцятишестирічний лучанин Андрій Дудаєв до початку повномасштабної війни їздив за кордон на заробітки. Проте, коли ворог напав на рідну країну, не задумуючись, став на її захист. Історія бійця, який знає, яка війна насправді. Далі.
Вибухи в рідному Луцьку двадцять четвертого лютого минулого року застали Андрія вдома. Порадившись з батьками, чоловік, який має інвалідність, все ж взяв документи та необхідні на перший час речі та пішов до військкомату.
Бо війна, треба захищати свою державу, батьків, майбутнє дітей наших. Лучше бути там воювати, а не ждати, коли вони сюди прийдуть.
Зізнається, спочатку була черга до війська, тож і вступив до Волинської тероборони, пройшовши навчання відразу на передову. Попереду Харківський напрямок, Куп'янськ та інші гарячі точки.
Аби там є час переосмислити взагалі свою життя, як ти прожив, що ти не вспів, а що ти зробив. Типу. А багато що не, не вспів зробити, і там мотивація теж, типу, треба так вернутися, вижити і, і зробити те, що не вспів.
А що не вспів?
Навірно, женитися.
Зізнається, ніколи не думав, що дитячі ігри у війну стануть для нього реальністю. Коли взяв до рук справжню зброю, то зрозумів, шансу на помилку тут нема. Тому, запевняє військовий, вишкіл потрібно проходити усім.
Моя думка, що треба робити так, як в Ізраїлі, що всі проходять, ну там якісь курси, і, і всі знають це воєнне діло, що жінки, що чоловіки. І в разі чого вони знають, що хто куди, в яку частину має прийти, прибути і, і нести службу.
Андрій півтора місяці тому повернувся додому. За спокій та мирний сон чоловік завдячує побратимам, які мужньо боронять країну.
Наскільки чекали ось цього повернення додому?
Ну, і довго, довго ждав і радий, бо попав додому, але перші дні не міг привикнути, що все тихо, то просинайся від того, що тихо, бо там завжди щось летить, щось взривається, а тут тихо, таке, оба, проснувся, дивлюсь, де то я? Оба, вдома, квартира, ага, все, значить вдома. І назад <laughs> лягаєш спати. Ну і так. Ну то я думаю, що то у всіх так.
Що просили приготувати, бо ж вас чекали?
Ну, я нікому не говорив, я так приїхав, неждано, негадано, ну, а батько як побачив, то він одразу поїхав на базар, купив продуктів і мені солянки зварив. Бо я люблю солянку, коли він варить.
Зізнається, хоча й перебуває у Луцьку, думками все одно з побратимами. Каже, прикро те, що в країні досі війна, а деякі люди забувають про це.
У кожного своя совість, типу, і у кожного своє розуміння. Для мене дико, типу. Але я розумію, що е, життя, типу, не закінчилась, типу, вона має йти далі. Ну, але вже так це, тут пацани напередку не доїдають і так далі. А ти виїжджаєш, допустим, в Харків приїхав, а там повно людей собі ходять, гуляють, типу, війни нема там.
Підтримувати наших захисників наразі обов'язок кожного, хто спокійно спить під відносно мирним небом. Так само важливо поповнювати ряди військових, адже хлопці втомились і теж хочуть повернутись додому на ротацію.
І рано чи пізно кожен буде там. І кожен пройде через цю війну.
Андрій Дудай каже, спільна мрія жити у вільній та щасливій країні неабияк об'єднала українців. Тож чоловік переконаний, що перемога обов'язково за нами. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Бійці об'єднаної штурмової бригади «Лють» і зведеного батальйону ен пе у «Захід» отримали дрони «Камікадзе», квадрокоптери, квадроцикли й іншу необхідну техніку. Це допоможе нашим бійцям впевнено рухатися вперед, звільняючи рідні території. Техніку придбано за одноденний заробіток волинських поліцейських, а передало бійцям все необхідне керівництво управління поліції, яке побувало на одному із східних напрямків. Придбана техніка уже допомагає нищити ворогів ще ефективніше.
Міна в стволі. Міна в стволі!
Щомісяця виманювали у громадян до двох мільйонів гривень. У центрі Луцька кіберфахівці ес бе у викрили та заблокували діяльність шахраїв. Спритники під виглядом інвестування у криптовалюти, цінні папери й інші активи привласнювали кошти українців та іноземців. У шахрайському кол-центрі було аж двадцять операторів, які працювали у двох відділах.
У першому відділі працювали стажери та нові співробітники, які телефонували громадянам, спілкувалися з ними та пропонували вкласти кошти з метою заробітку. Якщо потенційна жертва попадала на гачок, перенаправляли їх на працівників другого відділу. У другому відділі працювали досвідчені працівники, які безпосередньо схиляли осіб до перерахування коштів під виглядом інвестицій.
За оперативними даними, до організації незаконної діяльності причетна уродженка Рівненщини, яка вирішила заробити на злочинній схемі. Під час обшуку у приміщенні кол-центру виявлено банківські картки, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи із доказами незаконної діяльності.
Через пункт пропуску Устилуг в Україну намагалися незаконно везти спортивний одяг і взуття відомого італійського бренду. Контрабанду виявили прикордонники спільно з митниками. На поглиблений огляд було направлено мікроавтобус «Мерседес», який їхав з-за кордону з гуманітарним вантажем. У багажному відділенні інспектори з оперативниками виявили контрабандний товар. Як повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України, у товаросупровідних документах не значилася інформація про нові куртки, штани, футболки, інший одяг і взуття, загалом понад дві тисячі одиниць. Були в бусі також ящики з гуманітаркою, однак небагато.
У пункті пропуску Устилуг мешканець Закарпаття намагався під прикриттям гуманітарної допомоги провести в Україну новий спортивний одяг. Вартість цієї партії майже дев'ять тисяч євро. Чоловік, власне, приховав їх від митників для того, аби ввести їх в Україну без сплати митних платежів. Недекларування товарів, які переміщуються через митний кордон громадянами, тягне за собою накладення штрафу у розмірі тридцять відсотків вартості цих товарів.
По дві-три тисячі доларів, аби виїхати за кордон. Компанію молодих волинян звинувачують у незаконному переправленні українських чоловіків у країни Євросоюзу. Нібито компанія спільників обзавелась кількома десятками печаток різноманітних установ і робили фіктивні документи, як то кажуть, які душа забажає. Сьогодні фігуранти цієї справи прийшли до суду, а от організатор схеми, кажуть правоохоронці, за тисячі кілометрів від України.
Під час обшуків правоохоронці виявили у них чимало різних печаток і документів. Слідчі кажуть, що лучанин і лучанка підробляли документи, аби чоловіки призовного віку могли безперешкодно виїхати за кордон. Більше того, зі слів правоохоронців, мозковий центр цієї схеми і сам виїхав за кордон в Іспанію. Кажуть, що організатор такого бізнесу на ухилянтах виїхав у теплі краї як супроводжуючий батька-інваліда. От тільки тато одразу повернувся, а підприємливий син нібито залишився в Іспанії. Двоє інших фігурантів цієї справи опинилися на лаві підсудних.
Юнака поліція раніше, схоже, розшукувала щодо іншої справи – про крадіжку. А от дівчина, як писали у пресі, нібито психологиня і мала кредитні борги, які банк повертав через суд. Вона та її адвокатка кажуть, що багато із того, що писала преса, неправда. Але як усе було насправді, говорити не захотіли. Правоохоронці переконані, що ця компанія взялася заробляти на підробці свідоцтв про народження дітей.
Орієнтовно дві-три тисячі доларів за одну особу. А саме зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мереж, встановлено зміст розмов, аналіз яких давав можливість відтворити саме механізм вчинення злочину. Ну і крім того, також важливе, важливе доказове значення мала інформація щодо поштового пересилання між фігурантами і безпосередньо людьми, які в подальшому перетинали кордон. Тобто, що свідчило про те, що вказані особи вже отримали пакети документів, на підставі яких ними було здійснено перетин кордону.
А, тобто це була не особисті зустрічі.
Ні, ні.
А звідки? Це з усієї країни такі клієнти були?
А в переважній більшості це люди з південних східних регіонів України.
А як вони зв'язувалися з підозрюваними? От як знали, що можна в них замовити таку послугу?
А попередньо був створений телеграм-канал, де була відповідно містилась інформація про те, що, скажімо так, можуть бути штучно створені підстави для перетину кордону в якості багатодітних батьків. І вже кому це було цікаво, відповідно, вже зверталися і в порядку переписки домовлювалися про ціну, про вартість і е, кількість документів, оскільки хтось мав одну дитину, йому треба було дві, двоє дітей, документи на двох дітей.
Але, схоже, не багатодітністю єдиною. В ес бе у кажуть, що спільники підробляли ще й документи про навчання в іноземних вузах, довідки військово-лікарських комісій. Під час обшуків вилучили двадцять сім печаток.
В основному це печатки іноземних органів державної реєстрації, актів цивільного стану і плюс печатки консульств України щодо завірення перекладу на українську мову офіційних документів і апостолів. Походження печаток слідством не встановлені, однак встановлена відповідність між вилученими печатками і відтисками, наявними безпосередньо в оригіналах документів.
Уже через кілька днів розпочнуть досліджувати докази, отримані в результаті негласних слідчих розшукових дій. Підозрюваним загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Говорить, що має зір мінус дев'ять і камені в нирках, а військово-лікарська комісія визнала його придатним воювати. Тепер лучанина Ігоря судять за ухилення від мобілізації. Більше розкажуть наші журналісти.
Ігор каже, що як тільки отримав повістку для уточнення даних, одразу прийшов в центр комплектування.
Вручили повістку на блокпості, сказали оновити дані Т Ц К. Ну, а закінчилось вон судом. Вже два В Л К пройшов. Я, ну, проходив всі, всіх врачів проходив, яких мені направляли.
Чоловік каже, що мав камені у нирках, його прооперували. Попри це, говорить, що має ще й зір мінус дев'ять, але військово-лікарська комісія визнала його придатним воювати.
Видаляли камінь з нирки, виходить. Бо була деблокована ліва нирка. Я в Т Ц К це показував, ну, як першим, перед першим В Л К. Вони мені сказали, що, ну, ти придатний, виїжджаєш служити. Я ліг в лікарню, тиждень пролежав в лікарні, зір впав після наркоза. Ну і так, відходив погано від наркозу. Я їм показував е, ну, виписку з лікарні. Що вони мені сказали, що ти купляєш справки, де ви їх берете.
До суду лучанин прийшов без адвоката, захищатиме себе сам. Вину, говорить, визнає частково. Каже судді, що за результатами У З Д у нього знову в нирці камінь. Щодо зору, то розказує, що спочатку окуліст із В Л К побачив проблеми зі здоров'ям.
Окуліст побачив, ну, що є проблема, і я хворію це з трьох років, колись травма була в голову. І, ну, мене з дитинства, я в окулярах ходив. Окуліст сказав, ти як, ну, не можеш таким зором служити. Направили мене ще в обласну, бо написали акт в міській лікарні.
В обласну лікарню?
Да, направили в обласну. Я пройшов ще в обласній окуліста, помимо того, що в другій. Прийшов на В Л К, вже інший врач, окуліст, ну там друга зміна, каже, ти повністю придатний. І все.
Ну, це, що ви проходили в обласній лікарні, ви показували це заключення чи що?
Так, показував все, історію хвороби показував з трьох років, у мене є виписки всі.
Але вже інший лікар із комісії, каже лучанин, визнав його придатним до війська.
Завели в кабінет, щось там попідписував. Все, виїжджаєш. Я їм показую УЗІ перше, перед першим В Л К, що в мене деблокована ліва нирка. Ну, це трошки серйозно. Вона відмирати починає від камню. Вони, чого ти раніше нам цього не казав?
Чи правду розказує Ігор? Суддя вирішив викликати свідків, допитати медиків із військово-лікарської комісії і розібратися, чи справді чоловік такий здоровий, як визначила комісія. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцьку стартував новий хокейний сезон, який відкрив всеукраїнський турнір. Цими вихідними на льодовій арені Снігової королеви за першість змагались чотири хокейні клуби. На змаганнях побувала Ольга Яцюк.
Дві луцькі команди та по одній з Хмельниччини і Рівного двадцять першого та двадцять другого жовтня провели цікаві хокейні поєдинки у стартовому цього року всеукраїнському турнірі. Через війну минулоріч таких змагань не було, тому, аби підтримати спортсменів, відновили проведення хокейних змагань.
Минулого сезону не було. Дуже багато хлопців з різних команд в нас пішли до лав З С У. І от ті хлопці, які залишились, вирішили і підтримати і їх, і себе, і взагалі спорт на Волині. До нас завітала команда з Хмельницького, команда з Рівного і дві команди з Луцька. Це хокейний клуб «Луцьк» та хокейний клуб «Лучан».
Близько двадцяти років тому хокей став частинкою життя Валерія Стасюка з Рівного і щоразу бере участь у таких турнірах, де найзапеклішими суперниками традиційно є Луцьк та Рівне.
В цьому сезоні знову розпочинається хокей, повертається на Галицьку землю. Кожного року е, завжди в цих змаганнях е, такими суперниками являється Волинська Рівненська школа хокею. І перша гра сьогодні організована турніру також почалася з цих двох команд. Луцьк, Рівне. Перемогла в цій грі команда Луцька. Дуже дякуємо організаторам, що в такий важкий час ми можемо організувати такий турнір, повернути хокей.
Після поразки з Луцьком рівненські хокеїсти досить впевнено розпочали боротьбу із командою Проскурів, закинувши у ворота суперника три шайби поспіль. Проте у другому періоді хмельничани перехопили ініціативу і не лише зрівняли рахунок, а й за кілька хвилин до завершення ігрового часу зуміли вибороти переможне очко та виграли з рахунком шість п'ять.
В цьому сезоні це наша перша гра. Спочатку програвали чотири нуль, потім зібрались духом, силою, дожали, перемогли, з одною шайбою відірвались, дуже класно. Трошечки є туман, але нічого, це не заважає, коли хочеш пограти, коли хочеш з задоволенням це зробити, нічого не заважає.
Взагалі дуже подобається. Очікуємо тільки перемог. Е, На цьому турнірі кожна команда е, дуже достойний суперник. Е, Морально готові до кожного. Будемо старатися тільки перемогти.
Через різкий перепад температур, коли на вулиці плюс двадцять два, а всередині близько нуля, над льодовою ареною утворився туман. Проте для хокеїстів це не проблема. Разом з друзями прийшов підтримати команду лучан, де грає батько Владислав Сак. Хлопчик каже, що хокей став сімейним захопленням.
Я вже шість років займаюся у хокейному клубі «Спарта». Мій брат займався, займався тут е, приблизно вісім років. Зараз грає в, е, в Чехії. Мій тато займається вже чотири роки. Я прийшов його підтримувати, бо він сьогодні грає.
Хоча команда лучан є досить молодою за стажем виступів, цього разу їм вдалося виграти в усіх суперників. Проте за кількістю закинутих шайб переможцем турніру став хокейний клуб «Луцьк». Ольга Яцюк для новин на часі.
То усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номер, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко та Юрій Куцик. Вдалого вам вечора та до зустрічі в ефірі.
У Міжнародний день кухаря відвідувачі галереї вітань розказували про свої кулінарні вміння. Марія два роки працювала в одному з луцьких ресторанів, тож їй, як професійному кухарю, було що розповісти. Зокрема, на яку страву йшло найбільше зусиль і що найбільше подобається готувати.
Саме найдовше це хешбрауни, це великі деруни. Їх треба, нам стандартно давало сім-вісім хвилин на приготування страви, а хешбрауни готувалися двадцять хвилин мінімум. Улюблена страва? Ну, не знаю. Напевно, що English breakfast.
Головне готувати з любов'ю, переконана Галина, та додає, страви варто гарно оформлювати, тоді і смакуватиме краще.
Якщо це можуть бути сирнички, то це можуть бути прикрашені або полуничкою, або персиком, так порізано дольками. Ну, це, це...
М'ятку можна там листочок покласти чи ні?
Ні, такого ні, але от фрукти це так, я таке полюбляю.
А обранець дівчини Павло поділився тим, яку найекзотичнішу страву пробував.
А якщо вже хробаки, цвіркуни, вони як сухарики на смак. Просто якщо ти про це не думаєш, ти їх їсиш, вони як сухарики.
Ну, це якщо вони
Зоряна розповіла, що готує разом із донечкою Анею.
Полюбляєте готувати?
Доню, ти полюбляєш готувати?
Да. А що ж Аня полюбляє готувати?
Що ми з тобою готували? Кексики, а ще що?
Кексики?
Печиво. Печиво.
Відвідувачка галереї вітань Олександра найбільше полюбляє готувати щось солодке, особливо коли є натхнення.
Мені дуже подобається випічка, тортики, десерти робити.
Якщо ви теж бажаєте стати учасником галереї вітань, завітайте на перший поверх ЦУМу щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої.
двадцять четвертого жовтня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується хмарна погода з проясненнями без опадів. На заході температура повітря вночі від семи до одинадцяти, вдень п'ятнадцять-вісімнадцять градусів тепла. Схід. Нічна температура плюс одинадцять, плюс дванадцять, денна від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти градусів. На півночі температура повітря вночі вісім-дев'ять, вдень від тринадцяти до сімнадцяти градусів тепла. Південь. Нічна температура плюс одинадцять, плюс тринадцять, денна плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. В центрі країни температура повітря вночі вісім-десять, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла.